Привітній і світлий наш сонячний дім, як радісно і весело жити у нім. Тут мамина пісня, усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім — це моя Україна.
Пам'ятаю дім, в голові лиш він, ті самі думки сам на сам із ним, в голові думки про мій рідний дім, бо дитинство ясне спочиває в нім. І дитинства ноти, та тепер всі спогади лише на фото. Пам'ятаю дім, в голові лиш він, ті самі думки сам. Пам'ятаю дім, в голові лиш він, ті самі думки сам на сам із ним, в голові думки про мій рідний дім, бо дитинство ясне спочиває в нім.